Привіт, привіт, малята! Рада вам казати. Про зимоньку красуню будем вірш вивчати, а допоможуть нам картинки. Тож сідайте всі тихенько і слухайте гарненько.
Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо би бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
А тепер дивіться на картинки і спробуйте повторити з нами.
Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо би бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
А тепер спробуйте повторити самі. Малята, мені дуже сподобалося вчити з вами вірш. А вам? Гадаю, що теж. До нових зустрічей!